Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Сьогодні вранці засоби масової інформації повідомляють і розміщують відеоматеріали про те, що нібито з Капустиного Яру був запущений пресловутий, говоря по-русски, Орєшнік по Україні, і він вибухнув у повітрі чи в космосі. Так. І це все було знято на відео. Ну, я, в принципі, цьому не дивуюся, якщо це дійсно так відбулося. Справа в тому, що московитам-андрофагам виробництво, так би мовити, ракетної техніки, перш за все ракетно-космічної, воно не є притаманно генетично і ментально. Так. Я вже не раз, і не два, і не три вам повідомляв про те, що космічне ракетобудування – це, так би мовити, притаманно для українців, так, нашої ментальності, нашої генетики. І це не просто слова. Так, це реальні факти, незаперечні факти. Московити, звичайно, ну, в них і там і Корольов, і Кондратюк, і все. Це геніальні русські інженери. Але ж, ну, ми ж знаємо з вами, хто вони такі за походженням. Подивіться, основні чотири напрямки ракетобудування космічного і військового, чотири напрямки. Ну, самі навіть московську відкриваєте цю Вікіпедію, і там написано, там, правда, не пишуть, хто вони, ну, геніальні русські інженери, але чотири напрямки. І всі вони очолюються геніальними українськими інженерами. Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Так. Ніхто з них так, не цурався свого українського походження. Корольова навіть на 10 років посадили за те, що він написав у п'ятій графі відділі кадрів ось в своїй анкеті, що він українець та ще й з великої літери. Він таким і був українцем з великої літери. Не вдалося московитам у 2005 році, коли вони видавали книжку про Глушка Валентина Петровича, Одесита, перефарбувати його на московита Андрофага. Тут повстали діти, це факт просто. Так, вони ж пишуть <laughs> про те, що діти повстали і сказали, що він все життя себе вважав етнічним українцем, підкреслював це, і вони примусили автора цієї книжки переписати із русского на українця. Так. В принципі, яка різниця, так. Ну, чомусь серед цих всіх очільників нема жодного Іванова, Петрова, Сідорова. Ну, немає, і все. Ну, це просто теж незаперечний факт. Далі, те саме із Челомеєм, особливо із Янгелем, так, який народився у Сибіру, але постійно підкреслював і наголошував, що у нього і батько, і мати є етнічними українцями, і він такий є. Отже, дивіться, всі чотири напрямки забезпечені. Якщо беремо американську космічну програму і ракетобудування, то ми там бачимо Майкл Яремович, тобто Михайло Яремович. Далі літали вони на місяць за Юрієм Кондратюком, а поверталися за Ігорем Богачевським. Ну і американська, ну, знаменита, найзнаменитіша ракета «Трайдент», яка літає понад на 11 тисяч кілометрів. «Трайдент Тризуб» в перекладі з англійської на українську мову. Так, її створив Богдан Гнатюк. Ну от, ну, я просто показую вам, називаю все це. Ми можемо продовжувати і далі. Але я назвав головних очільників освоєння космічного простору і створення оцих ракет військових, ну, наприклад, та ж сама «Сатана». Це ж Янгель Михайло. Так. Ну, а тепер що ми маємо? А тепер ми маємо те, що московити по Україні використовують фактично або тільки колишні радянські ракети, так, а в Радянському Союзі ж всім цим займалися українці, так, або використовують іноземні, наприклад, там із Північної Кореї чи з Ірану. Так. Тобто своїх у них, якщо вони щось своє запускають, то воно, ну, майже обов'язково розвалюється десь, вибухає і все таке інше. Чому? Не їхнє це. Ну, не вміють вони. Ну, не виходить у них без українців. Так. Тому ж вони і прийшли сюди. Так. Для того, щоб українців не було, щоб вони стали русскими, то точніше московитами-андрофагами, щоб знищити Україну і українців як відповідний народ. А ми ж обороняємося чому? Та тому що ж ми ж не такі, як вони. Ну ми ж не варвари, так. Ми не андрофаги, тобто людожери. Це ж просто факт. Ну от тут ми дивимося, куди б'ють українці своїми дронами і ракетами. Куди? Це воєнні об'єкти, військові об'єкти, так. А куди б'ють вони? Це цивільна інфраструктура, це житлові будинки, це дитячі майданчики. Я ж пам'ятаю, коли прилетіла ракета московська у самий центр, її не збили, у самий центр Києва, біля Червоного корпусу. Так. Там ніяких військових об'єктів, не знаю, може за 10 кілометрів немає, може і більше. Немає. Повилітали там, так куди вона потрапила? Вона потрапила от біля пам'ятника Шевченка, який укритий, так, на дитячий майданчик, вибивши там величезну вирву. Повилітали навколо вікна там і з одного боку, і з другого, в червоному корпусі, і не тільки в червоному корпусі, в будинку вчителя повилітали, в жовтому корпусі університету і так далі, і тому подібне. Ну, там це була ніч, так, людей там не було, але ж подивіться, ну, куди вони б'ють.
У нас на масиві теж вже двічі прилітало, так. Може, й більше прилітало. Та більше прилітало, тому що дещо там просто збивали, і воно там вгорі у хлам перетворювалося. Так, коли потрапляли саме в бойову частину, але не в якусь іншу, в крило, щоб воно впало і вибухнуло там унизу. Вдавалося потрапляти. То це ж житлові будинки. Ну, немає <laughs> якихось тут об'єктів. Тут люди живуть. Тобто це терористи, варвари, класичні вони. І вони це все демонструють. Їхнє все, що вони запускають, воно, ну, одним словом, немає українців. Немає українців. Українці зараз в Україні. І вони додумуються до цієї операції «Павутина», яку нині вивчає світ і говорить про те, що все у цьому світі перевернулося після цього всього. Тому що українці запропонували абсолютно нову, як кажуть, методику ведення війни. Це ж треба було до цього допетрати, додуматися. Це ж попереду ж ідеологія, ідея, яка зароджується в голові, а потім уже її технічне вирішення, що теж надзвичайно важливо. А тут на всіх етапах практично геніальна річ.